Доброго дня, дітки! Я веселий чарівник. Пропоную вам пограти в цікаву гру. Я буду чаклувати, а ви спробуйте перевтілитися в тих тваринок, яких я начаклую. Отже, давайте спробуємо. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви зайчики. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви рибки. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви пташечки. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви коники. Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви котики. Любі діти, мені дуже сподобалося з вами грати. До наступної зустрічі. Будьте здорові!